До того не було, там, там, там прийшла.
Ні.
Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва, використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селища.
Бачите, я не
Перше питання про прийняття у комунальну власність Шацької селищної територіальної громади зелених насаджень. Оксана.
Проектом, так, проектом рішення е, приймаємо комунальну власність Шацької селищної територіальної громади від чеської е, організації, е, яка е, працює на зниження вуглецевого сліду на планеті, компенсація С О два, е, дерева, які були закуплені за грантові кошти. Це на суму сімдесят п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять гривень, двадцять чотири сакури, тринадцять кленів, чотири ялини і дві метасеквої. Визначити балансоутримувачем зазначеного майна комунальну установу муніципальний центр Шацької селищної ради.
Є питання?
Немає. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів.
Хомича немає. Що вони списує?
Давай принесемо, ну, ага.
Ні, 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 чекайте, є. На списання з балансу основних засобів зелені насадження, що знаходяться в селищі Шацьк по вулиці Героїв України, а саме ясен чотири штуки, балансова вартість сто сорок п'ять гривнів, у зв'язку з тим, що дерева фаутні та досягли вікової межі.
А.
Клен два штуки, у зв'язку з тим, що дерева фаутні та досягли вікової межі. Все.
Це ті дерева, які планує муніципальний зрізати для проведення реконструкції вуличного освітлення по вулиці Героїв України. Це оце від перехрестя коло технікуму, і ці великі такі старі дерева.
Для оборони збирається. Ну, для оборони збирається.
Що?
Наступне питання про закупівлю та передачу антени підсилювача.
Ні, вже.
Підсилювача.
Для оборони.
До нас звернулася військова частина з листом А п'ятдесят двадцять вісім, щоб ми закупили та передали їм на, на обслуговування антенну підсилювач.
Яка ціна?
сімдесят дві тисячі.
Є питання? Наступне про...
Про затвердження звіту за підсумками моніторингу плану заходів з реалізації стратегії розвитку Шацької селищної територіальної громади.
Да.
Е, Зараз ми переглянули стратегію громади.
В зв'язку з тим, що в нас запроваджено середньострокове планування, ми розробили середньостроковий план
Публічних інвестицій пріоритетних, і там вимога така, що всі ці заходи мають бути передбачені стратегією громади. Тому ми переглянули нашу громаду, нашу стратегію і е, дещо її доповнили, змінили. Перше по звіту. Е, промоніторили е, заходи, які е, планували виконати в першому за двадцять п'ятий рік. Всього було заплановано шістдесят проєктів, за перше півріччя виконали тільки десять. Це відсоток шістнадцять, але до кінця року, я думаю, цей відсоток збільшиться, показник збільшиться. Е, І е, другим додатком ми доповнили нашу стратегію тими проектами, яких е, немає в стратегії, оскільки вона приймалася два роки тому, а зараз трошки, трошки треба її доповнити. Доповнюємо е, по е, освіті. Оснащення закладу освіти сучасним обладнанням для впровадження профільної та степлом освіти. Це в Шацькому профільному ліцеї планується обладнати одну STEM-лабораторію, на це передбачається субвенція держави, але для того обов'язково цей проект має бути включений до стратегії розвитку громади і до середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій. Друге, е, е, проект наближення медичних послуг до жителів віддалених куточків громади з обмеженими можливостями. Планується закупити спеціальний автомобіль для К Н П «Шацька лікарня» для обслуговування людей із інвалідністю, які мають вади опорно-рухового апарату. Цей проект плануємо реалізувати за грантові кошти, але також грантери дивляться на те, що було включено до наших стратегічних документів планувальних. Також по лікарні придбання відеоскопічної системи з гастроскопом та колоноскопом. Це передбачено на двадцять шостий рік субвенції держави покращення матеріального забезпечення медичних закладів, тому вносимо в стратегію і вносимо до середньострокового плану і е, плануємо залучити субвенцію з держави. Е, придбання палатного мобільного рентгенапарату. По тій самій причині. А оце ми на двадцять сьомий рік плануємо. Також по е, галузі культура. Придбання мобільної сцени, звукового обладнання та світового обладнання. Цей проект ми включаємо з метою участі в транскордонному проєкті співпраці. Зараз відкрився
Фонд малих грантів по напрямку культура. Вже ми домовилися із Молдавським повітом в партнерстві писати проект, і нам треба це також передбачити в стратегії і в середньостроковому плані. Мобіль, підвищення рівня соціального захисту мешканців громади, мобільність для соціального добробуту, електровелосипеди для соціальних працівників Шацької громади. На двадцять сьомий рік передбачаємо такий проект. Григорівна сказала, що вона буде шукати грантерів, але ну, для того, щоб грантери бачили важливість того, має бути в стратегії включено. Вона каже, що це є проблема її соціальні працівники, якщо одна людина обслуговує три-чотири села, поки велосипедом там все пообкручує, ну що вимога часу, щоб електровелосипед.
Наступне реконструкція будівлі районного будинку культури під ветеранський хаб. Передбачається на двадцять сьомий рік реалізація такого проекту і залучення позабюджетних грантових коштів. Потім по громадській безпеці нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених пунктах Шацької селищної територіальної громади.
На вимогу сьогодення і обласної адміністрації в кожній громаді має бути оця централізована система оповіщення.
Передбачили на двадцять восьмий рік.
Тому що розуміємо, що систему побудувати одне, а потім треба ще. Але ну, вони вимагають, щоб ці заходи впроваджувалися. Е, потім по благоустрою території вносимо проект «Доступність та безбар'єрність пішохідної зони в центрі селища Шацьк». Це в двадцять сьомому році плануємо облаштувати територію на там, де перехрестя в Шацьку, пішохідні переходи, понизити бордюри, е, пандус, там оце, що до аптеки з'їжджати до е, магазину. Чисте майбутнє краю, інноваційний сміттєвоз для чистоти та комфорту. Закупівля сміттєвоза, розглядаємо можливості за грантові кошти закупити. Також передбачаємо ці заходи на стратегії і в середньостроковому плані. Розробка комплексного плану просторового розвитку території Шацької селищної територіальної громади.
Говерлою не вдалося це до кінця зреалізувати, нам залишилося ще вісім мільйонів, щоб цей документ з комплексного просторового планування був в громаді. Поки що нам тільки зробили повністю геодезичну зйомку, напрацювали оці всі топографічні матеріали, тобто всі вихідні дані є, залишилось це розробити планувальне рішення і історико-архітектурний опорний план розробити.
Сонячна енергія для стічних вод, оптимізація електроспоживання та тарифів. В наступному році плануємо, зараз вже ми розробляємо проєктно-кошторисну документацію, в наступному році плануємо запровадити такий захід з енергоефективності на Світязькому косі, встановити сонячну станцію, тому що в червні місяці цього року встановили на Шацькому косі, і там, ну, шалено вигідно.
Ні, це добре.
І ще один проєкт – реконструкція системи електропостачання адмінприміщення Шацької селищної ради шляхом встановлення сонячної електростанції. Це на двадцять восьмий рік ми запланували, вже вдасться Світязь реалізувати, що в нас є така хороша грантова вже історія з німецькими партнерами, ми вже з ними це третій проєкт почали в реалізацію. Ми плануємо ще наше приміщення зробити енергонезалежним і енергоефективним. І є деякі зміни в проєктах по Адамчуки збереження. Ми передбачали кошти на двадцять четвертий рік на розробку містобудівної документації по цьому міжнародному переходу. Тоді не вдалося це зреалізувати, тому передбачаємо, ну, ми його стратегії не виключаємо, але щоб воно було актуальне, на наступний рік передбачаємо розроблення детального плану території для розміщення міжнародного пункту переходу. Потім замінюємо захід по Пронівському ліцеї. Планувалося на реконструкцію Пронівського ліцею шість мільйонів, але це на перший етап, заміну покрівлі. Там проєкт був розроблений і розбитий на три етапи. Провели ми коригування кошторису і сума, включаємо вже всю суму, всі три етапи, це майже сорок два мільйони. Планували ми це зреалізувати за кредитні кошти, не відібрали нас по тому проєкту. І зараз в середньостроковому плані держави є впровадження енергоефективних заходів. І кажу, для того так само включаємо цей проєкт до стратегії, до середньострокового плану. І в ДРІМ включаємо, і будемо старатися залучити державні кошти на проведення такого енергоефективного заходу. Потім е, замінюємо Шацький ліцей. У нас була добудова приміщення е, опорного закладу Шацький ліцей е, на нове будівництво харчоблоку захисною спорудою подвійного призначення в опорному закладі Шацький ліцей. На двадцять шостий рік то так само е, такі е, модернізації харчоблоків передбачена середньостроковим планом держави. Потім соціальний автомобіль для соцзахисту. Там передбачалось на двадцять четвертий рік, не зреалізували, включаємо на двадцять сьомий рік цей захід. І по вулиці Набережній. Передбачалось на двадцять п'ятий рік, Перенос, цю суму розбиваємо, переносимо ще на двадцять шостий рік, бо щоб воно співпадало з середньостроковим плануванням. Облаштування прилеглої території Центру надання адміністративних послуг міняємо на реконструкцію елементів благоустрою і створення безбар'єрного простору території Центру надання адміністративних послуг. Е, придбання автовишки для обслуговування мереж вуличного освітлення е, включаємо на двадцять шостий рік і е, придбання е, установки для ЦНАПу для реєстрації транспортних засобів. Планували на двадцять п'ятий рік, проект ГАВ щось не, цього року не оголошував такий напрям діяльності, тому переносимо на наступний рік. І включаємо, е, а, виключаємо реконструкція Шацького будинку культури, тому що в нас в стратегії було реконструкція Шацького будинку культури, а ми зараз включили реконструкція під ветеран хаб по цільовому по соціальному. Ото такі зміни по стратегії.
Підтримую.
Дякую.
Наступне.
Встановлення мінімальної, мінімальної вартості місячної орендної плати.
Є питання?
Змінилися е,
Та ні, за восьму числа.
П'яте.
опосередкована вартість спорудження житла за регіонами України. Е, беремо розрахункову ста, суму станом на перше липня, яка по Волинській області становить двадцять чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень.
Я за свого.
Формула все те саме. Е, ця сума ділиться на коефіцієнт і на кількість місяців, на коефіцієнт місцезнаходження нерухомого майна, і при проведенні розрахунків встановлено, що встановити, встановити мінімальну вартість місячної орендної плати одного квадратного метра загальної площі нерухомого майна для проживання фізичних осіб тридцять гривень п'ятдесят копійок, для використання об'єкта нерухомості в разі його використання для провадження виробничої діяльності шістдесят одна гривня і для іншої комерційної діяльності дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Це для торгівлі. Ну, кажу, е, минулий, ну, оцей рік, минулий рік почалося якось так, і оцей рік вже дуже багато підприємців, навіть не, не місцевих, приїжджають, беруть це рішення і включають собі до розрахунків при укладанні договорів із підприємцями на оренду нерухомості. Наступне затвердження програми міжнародного та міжрегіонального співробітництва. Ця програма в нас вже діяла, закінчується в двадцять п'ятому році.
Це шосте буде.
На двадцять шостий на, проектом рішення пропонується затвердити програму на двадцять шостий тридцятий роки. Передбачено заходи на загальну суму
Ну, це програма, то просто.
сорок сім тисяч. Ну, і там за, да,
Ну, і там програму називайте саме.
Да,
так.
Програма.
програма, вона на двадцять шостий, щоб, щоб внести в стратегію, а там це сума
Потім. Поміняється ще що хоче. Ну, програма, так.
І в середньостроковий план цей да, заходи такі.
програми. Да.
Е, наступне програма з фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом та утриманням комунальних доріг.
Так, затверджуємо програму.
От, власне, оце ті дороги, що ви кажете, ті вулички, які не належать ні службі, ні е, управлінню Ж К Г тепер, а належать Шацькій селищній раді. Е, на минулому виконкомі ми затвердили склад комісії по обстеженню таких доріг, буде визначатися пріоритетність проведення ремонту, визначатися по критичності стану дороги, по тому, яка кількість мешканців там проживає, і відповідно, щоб можна було Славіку спрямовувати кошти. В програмі передбачаємо заходи із поточного ремонту доріг комунальної власності на двадцять шостий рік ми передбачаємо півтора мільйони, так?
Ну, це по програмі.
По
Ми
Там, там треба,
програмі.
передбачаємо, це затверджуємо програму на двадцять шостий двадцять
там треба ставити мільйонів тридцять.
Але ми не можемо весь бюджет на...
восьмий роки. Ні, ну, програма, його не півтора мільйона, це велика сума, то його під програму.
Так, передбачаємо кошти на поточний ремонт, на отримання автомобільних доріг загального користування.
Ну, але
Півтора мільйони – це на перерахунок субвенцій балансоутримувачам ОРШок і ЦЕШок. Передбачаємо заходи з організації безпеки дорожнього руху. Це оце у нас проблемна ділянка в Шацьку, там, де ми зараз розробляємо П К Д на засоби примусового пониження. І в нашій громаді проблемна ділянка в селі Світязь на першому перехресті, оце там біля того склезівого магазину, де багато аварій. Зараз нас також плануємо розробити там схему організації дорожнього руху, встановити потрібні знаки. Ну, це наші комунальні дороги. Туди вулиця Набережна, туди вулиця Козацька, тому там передбачаємо п'ятсот тисяч і, і ото такі, такі заходи. Є питання по цій програмі?
Ні, сам питання.
Збільшити фінансування, я поняла.
Ну, так, так, єдине таке.
Ну, то треба десь більше заробляти. І програма, е, затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Діюча програма в двадцять п'ятому році завершується, тому розробили нову програму. Пропонуємо, е, а тут передбачається сім напрямків, двадцять сім завдань і двадцять вісім заходів. Об'єднали цю програму з програмою зарибнення, додали захід по зарибненню. А так все, все стандартне, все, нічого такого нового не. Загальна, загальний бюджет програми і передбачається дев'ятнадцять мільйонів.
Так.
М?
Я це на екологію, так?
Так, це на екологію на три роки.
Ну, типу на фіксування, тому що такі технології.
Ні, там різні заходи, там, на, там є захід охорона та раціональне використання водних ресурсів.
Ні, ні. Так.
Це і на заходи по
Ну, добре, короче, там.
То почитаємо.
Так, я почитаю.
покращенню внутрішньої меліоративної мережі, запобігання підтоплень населених пунктів, проведення біологічної меліорації, це оце зариблення водних об'єктів, заходи з
Ти
охорони водних ресурсів, заходи щодо відновлення підтримки сприяння гідрологічному режиму, санітарному стану та благоустрою озер, потім утримання в належному стані прибережних захисних смуг та природоохоронних зон, обстеження та паспортизація гідротехнічних споруд і проведення заходів щодо збереження Шацького поозер'я, покращення екологічного стану та відновлення підтримки гідрологічного режиму водних об'єктів. Ще є розділ, розділ охорона атмосферного повітря. Це заходи, спрямовані на модернізацію котельних установок в наших комунальних закладах. Є е, такий напрямок збереження природозаповідного фонду, це по цих наших заповідниках і заказниках, потім охорона і раціональне використання ресурсів тваринного, рослинного світу.
Ну, це, це, це та сама програма, так?
Це озеленення, інвентаризація зелених
Давай, Оксана, давай наступне, давай це та сама програма.
і внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища, до діючої, яка розроблялася на двадцять перший, двадцять третій, двадцять п'ятий роки, вноситься захід по охороні водних ресурсів. Це на постійний контроль озер, виділяється паливо, на закупівлю паливо-мастильних матеріалів і захід по ефективній співпраці та координації роботи природоохоронних заходів.
Так, дев'ята.
Це триста п'ятдесят тисяч.
А це дев'ята, так?
Так.
Ну, все, звідти я програма себе.
По програмах все.
Потім вже.
Наступне. Про затвердження звіту про виконання бюджету Шацької селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року.
За підсумком першого півріччя нинішнього року до загального
Так, Микола, там же у нас йде перевиконання, так?
Ні, це
спеціального фондів бюджету Шацької територіальної громади зараховано доходів в сумі сто п'ятнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят п'ять і три десятих тисячі гривень.
Перевиконання.
Це сто вісім відсотків виконання. До загального фонду надійшло сто дев'ять мільйонів нуль сорок п'ять і п'ять десятих тисячі гривень. Забезпечено виконання на сто сім відсотків. Власних доходів одержали п'ятдесят чотири, це за перше півріччя, п'ятдесят чотири мільйони шістсот тридцять п'ять і дев'ять. На сьогоднішній день ми вже одержали сімдесят один мільйон. При уточнених бюджетних призначеннях сорок шість мільйонів п'ятсот сімдесят два і дев'ять десятих тисячі гривень, сто сімнадцять відсотків виконання.
До спеціального фонду надійшло шість мільйонів вісімсот дев'ять і вісім, з них двадцять чотири тисячі екологічного податку, сто двадцять три і п'ять штрафні санкції, двадцять один і шість цільові фонди, один мільйон дев'ятсот шість і дев'ять благодійні внески, гранти і дарунки, тобто ті товари, які ми одержали із, по проектах, один мільйон сто тридцять п'ять і чотири десятих тисячі гривень, продаж земель сільськогосподарського призначення, дев'ятсот вісімдесят вісім і п'ять тисяч гривень плата за послуги бюджетним установам, два мільйони триста сорок цільова субвенція, двісті шістдесят дев'ять – це теж цільова субвенція на капітальний ремонт харчоблоку Світязький ліцей. З державного бюджету отримали базової дотації дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят шість, освітньої субвенції тридцять дев'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят три, іншої субвенції двісті шість і п'ять десятих тисячі гривень, це теж цільова на ремонт підлоги в селі Д Н З села Кульмо.
Так, так. Перше.
Також отримали субвенцію на утримання тренера-викладача в сумі дев'яносто чотири і п'ять десятих тисячі гривень. Нова українська школа. Получили субвенцію на нову українську школу вісімсот дванадцять тисяч гривень, три мільйони двісті дев'яносто один і чотири субвенція на доплату педагогічним працівникам, ті, які дають тисячу триста гривень у місяць. Всі субвенції поступили сто відсотків. Рівень виконання доходів забезпечив фінансування видатків на сто дванадцять мільйонів дев'ятсот двадцять чотири тисячі, в тому числі по загальному фонду на сто чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят один і три десятих, по спеціальному на сім мільйонів. Виконання забезпечено вісімдесят п'ять відсотків. Пріоритетним повністю півроку ми е, залишалися питання, пов'язані з першочерговою виплатою заробітної плати нарахуванням енергоносіями, е, а також видатки по обороні та допомогах. Е, заборгованості по захищених статтях видатків немає станом на перше, е, на перше липня. За шість місяців виплачено заробітні плати з нарахуванням на суму вісімдесят сім мільйонів сто дев'ятнадцять тисяч гривень. З них тридцять дев'ять сімсот дев'яносто дев'ять і п'ять десятих тисяч гривень – це заробітна плата педагогічному персоналу за рахунок освітньої субвенції. Так, на заходи сфери оборони було виділено на протязі першого півріччя в сумі два мільйони двісті вісім тисяч гривень. Крім цього, два мільйони нуль нуль три спрямовано через субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету військовим частинам.
Значить, <laughs> незважаючи на військовий стан, було надано, виплачено соціальні виплати. Надання пільг окремим категоріям громадян з послуг зв'язку на суму дві тисячі двісті гривень. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, на суму п'ятсот тридцять шість і шість десятих тисячі гривень. Надання фінансової підтримки громадським організаціям, тобто відзначення Дня виводу військ з Афганістану п'ять тисяч гривень. Надання щорічної стипендії в розмірі дві тисячі шістьом кращим спортсменам на суму сімдесят шість тисяч гривень. Виплата сім'ям студентам пільгових категорій так само в розмірі дві тисячі гривень на суму вісімдесят чотири. Допомога на лікування, ритуальні послуги, допомоги на поховання, встановлення пам'ятників, допомога сім'ям загиблим на суму один мільйон шістсот вісімдесят один і п'ять десятих тисячі гривень. Це тільки за перше півріччя. На сьогоднішній день вже є два мільйони двісті виплат. Проведено видатки по бюджету розвитку, по, по бюджету розвитку протягом першого півріччя на суму три мільйони чотириста один і одна тисячі гривень, в тому числі сімдесят і дві десятих тисячі гривень придбання кондиціонерів для адмінприміщення, вісімдесят три і чотири тисячі гривень використано на розробку детальних планів території, один мільйон чотириста п'ятдесят чотири і чотири придбання дронів, квадрокоптерів, засобів радіоелектронної боротьби РЕБ, тепловізорів, нічного бачення для військових, триста п'ятдесят п'ять і шість на капітальний ремонт харчоблоку в Світязький ліцей, тридцять вісім і п'ять придбання відеокамер, двісті сорок дев'ять і нуль П К Д на реконструкцію ветеранського хабу, сто п'ятдесят тисяч гривень коригування, експертиза проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт з тепломодернізацією будівлі Пульмівський ліцей, один мільйон під програму співпраці з Ел Ем Те У та сприяння матеріально-технічному забезпеченню спортивно-оздоровчого табору, що розміщений у урочищі Грушово. Цей один мільйон ми його ще не профінансували. один мільйон профінансовано вже. У мене все по, по підсумкам, якщо коротко.
Добре. Добре.
Є питання?
Питання.
Немає. Наступне.
Е, значить, відповідно до закону України, який був виданий двадцять четвертого вересня тридцять дев'ять сімдесят дев'ять, було відновлено середньострокове бюджетне планування. Тобто ми маємо запланувати бюджет на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Ну, у військовий час це дуже складно, звичайно.